Мотостарт Івано-Франківськ. У нас Geon GNX. Такий буде відеообзор хай-так, бо вони до нас трошки пізно приїхали. Мотоцикли у нас уже 24-го року. З іншим мотором. Багато хто їх називає 174-й, але про це трошки згодом. Отож, бачите, він у нас, ми його достали з коробки, зараз будемо збирати і будемо по ходу зборки розказувати плюси, мінуси, які ми побачили по цьому мотоциклу. Саме-саме великий жирний плюс, я хочу наголосити, це є ціна на нього. Ми її напишемо вам у відео. Тут у нас зберігся задній амортизатор GNX-овський, репліка на ViPower. А далі по ходу. Ось бачите, тобто траверса на мотоциклі йде прикручена. Ми її знімаємо, перемащуємо обов'язково підшипники і наново збираємо. І тільки так, тому що заводська смазка, якщо чесно, вона не дуже. Отож, перший косячок, як ми бачимо, шланг дуже у нас близько до вихлопної. Тобто обов'язково ми його будемо відкручувати, підрізати і опускати нижче, щоб не було моменту, щоб він не горів. Навіть відкрию вам такий маленький секрет, як в якому мотоциклі, тому що тут зазорчик у нас більший, а отут у нас стоїть мотоцикл і його майже немає. Також будемо підрізати обов'язково, щоб був зазор. Шланг підрізали, тепер все чітко, бачите, зазор є досить непоганий. По ньому йде тосол, відповідно, вже плавати, згоріти нічого не буде. Для тих, хто купляє мотоцикл в коробки і сам збирає, зразу рекомендуємо запастися антифризом, тому що там сухо, а в комплекті з мотоциклом він не йде. Передня підвіска. У нас репліка на ViPower. Вже є така барашка для зручності регулювання. Класна підвіска, ми їх перебирали, якщо чесно, сюди стають що пильники, що сальники, що направляючі, все від КТМ, тобто від оригіналу. І взагалі вона, в принципі, нічим не гірша по виконанню роботи. Бачите, друзі, тільки діометричний ключ, тільки діометрія. І тут написано 17 ньютометрів, а тут 12 ньютометрів. Не перепутайте.
Траверси зібрані, вилочка зібрана. Мотор Geon GNX. Нова його версія, NB-шний мотор. Тут у нас є зонгшеновський, бачите, Зонгшен 177 мм мотор. Це є практично той самий мотор з Geon GNS. Тут у нас 174, Zongshen 174 МН. Тут у нас є 8P. Тут у нас є 8R. Тобто це є нова модифікація цього мотора. І тут у нас поршень на 77. 77-й поршень. Там у нас поршень 74. Встановлюємо вісь колеса. Як бачите, вона гарно вся перемазана. Сальнички всі також набиті. І так має бути. Так, ще на цьому мотоциклі мені дуже подобаються диски. Обода. Вони просто чорні, антихром, без зайвого. Дуже красиво виглядає. Зад. А, до речі, тут у нас зірка на 52 зуба, алюмінієва. Ми ще його не тестили. Спереді 13, тут 52. Якщо хтось тестив, напишіть в коментах, накидайте, як вам це співвідношення. Ну, звичайно, GNX у нас на водяному охолодженні. Тут у нас є вже встановлений кулер. Хочу показати дуже класне рішення. Топливний краник у нас зразу вмонтований в бак. Закрив, відкрив. І, відповідно, варіантів пошкодити його практично немає. Ну що ж, ви ж це бачили, да? Ви цього так хотіли. Ось вам підніжки для заднього пасажира. Кермо. Кермо в нас тут алюмінієве, перемінного січення. Гріпси. Реально дуже класна якість їхня, якщо бачите. Дуже м'ягенькі, нічим не гірше ренталовських, які ми ставимо. Короткохідна ручка газу.
Ну, ручки, тормоза, ручки зчеплення тут стоять звичайні. Машинка лишилася та сама, тормозна система залишилась та сама, але тормозна ручка, якщо бачите, досить достойно. Ручка зчеплення також люфта практично немає. Ну, він терпимий, але є один момент. Відстань. Треба мати довгу руку. В кого коротка рука, напевно, прийдеться ручку зчеплення поміняти. Дуже далеко, дуже велика відстань у нас між рукояткою і ручкою зчеплення. Проводка мотоцикла, вона вся гідрозахищена. Всюди резиночки. І що мені сподобалось, ніяких гофрів. Тобто в цьому мотоциклі правильна проводка. І це дуже-дуже великий плюс. Знак якості. Карбюратор у нас ПВК 34. Дімон, ти супер ставиш? А ну дай на минутку. До речі, друзі, от тормозна система, бачите, колодки обміднені. Тормозна система не змінена. Тобто тормоза на цьому мотоциклі будуть те, що треба. Тепер до карбюратора. Карбюратор ПВК 34, 34-й дифузор. Це є репліка, це не оригінал. Я думаю, що якість цього карбюратора дуже і дуже класна. Виглядає він зовні, якщо бачите, прям жир-жир. Вже не терпиться протестити мотоцикл на цьому карбі. Шланги тормозні армовані. Захисти радіаторів, вони пластикові, але, якщо чесно, вони такі прям добротні. От прям добротні. Не в порівнянні там навіть з GNS-кою чи з якимось іншим мотоциклом. Плюс однозначно. Мало віриться, але в цю ціну ми получаємо літій-іонний акумулятор. Дуже і дуже легенький.
І дуже і дуже недешевий. І це дуже-дуже приємний бонус. Цей акумулятор ми обов'язково ставимо на підзарядку, але є один дуже великий момент. Для цього акумулятора потрібне спеціальне зарядне на 1 ампер і для літій-іонних акумуляторів. Хто пробує їх ставити на зарядку автомобільну, вони отак вздуваються, як ті жаби, і просто лопають, і все. Також в комплекті до цього мотоцикла йде лічильник мотогодин. Його завод не встановлює. Ми його ставимо після проходження обкатки. І тільки так. Тому що обкатку ми маємо проходити спокійно і по кілометражу. А вже потім оце тако туди трісь і навалюємо. Заднє колесо у нас 110 на 100, 18. Буксатор присутній. Резина такої собі. Не є м'яка, тобто це є універсальна резина. Хто хоче болота, шину потрібно буде поміняти. Переднє колесо 90 на 90, 21. Також буксатор присутній. Повітряний фільтр легені мотоцикла сухий. Сухий, його потрібно обслуговувати, його потрібно пропитувати. Зараз я покажу вам, як це зробити правильно. Але оця опція, вона додаткова, вона платна. Зверніть на це увагу. Якщо не готові платити, значить достаєте і обслуговуєте його самі. З цієї сторони фільтра наносимо смазку. Ось так, для кращого ущільнення. Отож, нанесли по контуру. Далі беремо пропитку. В даному випадку ми використовуємо максимум. Збовтуємо гарно і наносимо. Фільтрик гарно пропитаний. Тепер цей мотоцикл буде дихав. Акумулятор, бачите, вже гарно зробили. Є у нас водовідведення, вода не буде збиратися, тож мінус акваріум. Захист рук на мотоциклі одноточковий. Це вже плюс, тому що на попередніх GNX він в базовій комплектації взагалі не йшов.
Да, ми мотоцикл вже дозбирали. Ось так у нас все вийшло. Зараз будемо зливати консервант, заливати мастило і робити перший запуск. Зливаємо консервант обов'язково, тому що це не масло залите, це суспензія похожа на мастило, але на ній запуск двигуна категорично заборонений. І будемо заливати мотюль 15В50 5100. Рекомендований для цього двигуна заводом-виробником. Заливаємо в GNX масло і зараз будемо його запускати. Робимо перший запуск. Підтягуємо, відкриваємо підсос до щелчка. Запалювання. Запуск. Так, на підсосі вже не хоче, нас потепліло. Погодка сьогодні класна. Плюс 20. О! Ось такий у нас получився мотоцикл. В свій бюджет, я рахую, йому конкуренції на ринку немає абсолютно. Місто Івано-Франківськ, мотосалон «Мотостарт».